Вітаю! Надійна робота пневмосистеми починається з правильного оснащення. У цьому відео ви дізнаєтесь про все необхідне для ефективної та безперебійної експлуатації блоків підготовки повітря, від манометрів і реле тиску до автоматичних зливів конденсату та змінних фільтруючих елементів. Механічні та електронні манометри для точного контролю тиску, реле тиску для автоматизації процесів та захисту системи. Для фільтрів і фільтр-регуляторів автоматичні зливи конденсату, фільтруючі елементи для підтримки чистоти стисненого повітря. Ці аксесуари допоможуть продовжити термін служби вашого обладнання та підвищити надійність пневмосистеми. Почнемо з манометрів серії SAJS. Це простий, але надійний прилад, який повинен бути в кожній пневмолінії. Цей манометр створений для вимірювання тиску стисненого повітря або інших неагресивних газів. Ідеально підходить для виробництва, СТО, компресорних станцій чи просто у ваш цех. Діапазон вимірювання тиску до 40 бар, що дозволяє контролювати навіть системи з тиском до 30 бар. У серії SAJS є моделі з різними шкалами тиску до 6, 10, 16, 20 та до 40 бар, тому ви легко підберете оптимальний варіант під свої задачі. Ми завжди рекомендуємо вибирати шкалу на 25% більшу, ніж робочий тиск. Це дає запас і точність показань навіть при перевантаженнях. Підключення дуже зручне, 1/8 дюйма або чверть дюйма. Просто вкрутили у фільтр, регулятор чи будь-яку точку пневмолінії і готово. Це деформаційні манометри із трубкою бурбона. Якщо простіше, всередині знаходиться вигнута трубочка, яка змінює форму під тиском і обертає стрілку. Технологія перевірена, проста, надійна та не боїться пилу чи вологи. Переваги цих манометрів – вони недорогі, надійні, не потребують обслуговування, легко монтуються. Наступна серія механічних фланцевих манометрів серії SAJF. Надійний та простий помічник у вимірюванні тиску стисненого повітря чи інших неагресивних газів. Ці манометри можуть вимірювати тиск до 40 бар. Це дуже великий запас для більшості завдань. Крім того, доступні різні варіанти шкали тиску до 6, 10, 16 та до 40 бар, тож ви легко підберете модель під свої потреби. Їх легко підключити до пневмосистеми через стандартні різьби 1/8 або чверть дюйма, а спеціальний фланець дозволяє встановити прилад прямо на панелі оператора, шафах управління і навіть на корпусі компресора. Ці манометри майже не потребують обслуговування і працюють роками без нарікань. А щоб ваш манометр працював максимально точно, варто вибирати модель зі шкалою, що приблизно на 25% перевищує максимальний робочий тиск. Наприклад, якщо у вас система з тиском 10 бар, то чудово підійде манометр на 16 бар. За конструкцією це манометри деформаційного типу із трубкою бурбона, класика точності і надійності. Тож, якщо вам потрібен простий, доступний і водночас якісний манометр, який можна швидко встановити на панель чи шафу, серія SAJF саме для вас.
Щоб ваша система сама повідомляла, коли тиск повітря стає занадто високим або занадто низьким, створено реле тиску серії SOPM. Це малий, але дуже розумний пристрій, який спрацьовує точно в той момент, коли тиск досягає заданої вами межі. Є два типи реле: нормально відкритий контакт, він замикається, коли тиск підіймається до заданого рівня, ідеально підходить, щоб увімкнути сигналізацію при перевищенні тиску. Та нормально закритий контакт. Він розмикається, коли тиск досягає певного рівня. Це для ситуації, коли тиск падає. Наприклад, можна включити компресор або тривожний сигнал. Тиск можна налаштувати самостійно в межах від 0 до 10 бар, тобто максимально гнучко під ваші потреби. А завдяки стандартному різьбовому з'єднанню 1/8 дюйма реле легко монтується у пневмолінію. Це ідеальний варіант, щоб автоматично реагувати на зміни тиску без участі людини. Наступний компактний прилад, який не просто вимірює тиск, а й розуміє вашу пневмосистему та допомагає їй працювати бездоганно. Це електронний цифровий манометр SADPS, який поєднує функції манометра і сучасного реле тиску. Він точно фіксує надлишковий і вакуумний тиск у діапазоні від мінус 1 до 10 бар і відображає значення на яскравому двокольоровому дисплеї. Зелений у нормі, червоний, якщо параметри виходять за межі. Найважливіше, що SADPS може передавати виміряні дані у вигляді електронних сигналів, два транзисторних виходи NPN та PNP для цифрової інтеграції, аналоговий сигнал 4,20 мА для промислових систем управління, аналоговий вихід 0,5 вольт для сумісності з різними типами обладнання. Це означає, що пристрій легко вбудовується у SCADA-системи, ПЛК або іншу автоматику з можливістю онлайн-моніторингу в режимі реального часу. Манометру потрібно зовнішнє живлення 12-24 вольт постійного струму, а в режимі енергозбереження дозволяє скоротити споживання електроенергії до 20%. Підтримка 7 одиниць вимірювання тиску забезпечує зручність у роботі з міжнародними стандартами. Монтаж простий і універсальний. Стандартне різьбове підключення 1/8 дюйма. Додатково можливий монтаж через кутник або панельне кріплення. Для максимальної зручності є функція копіювання налаштувань з одного пристрою на інший та захист від випадкового натискання кнопок. Пристрої автоматичного зливу конденсату. Здається, дрібниця, а насправді це одна з ключових деталей для довговічної роботи всієї пневмосистеми. Промисловий фільтр затримує вологу, але якщо її вчасно не злити, фільтр-елемент намокає, волога потрапляє в пневмоінструмент і система починає працювати з перебоями. Щоб цього уникнути, ставимо автоматичний конденсатовідвідник. Серія SA ZDPS – це надійні поплавочні модулі, які самостійно, без втручання оператора, зливають конденсат з чаші фільтра або фільтр-регулятора. Розмір 20 для компактних моделей або 60-40 для більших систем. Конденсатовідвідник повинен бути встановлений строго вертикально, бо будь-який нахил може порушити роботу поплавка.
Особливо рекомендуємо встановлювати автоматичні зливи в системах, які працюють постійно, наприклад, компресори, що не зупиняються цілодобово. Отже, це просте рішення і велика економія на ремонтах і простоях. Фільтроелементи – це маленька, але критично важлива деталь у фільтрах, фільтррегуляторах чи блоках підготовки повітря. Саме вони затримують тверді частинки, які інакше потрапили б у ваші клапани, циліндри чи інструменти. Найпопулярніші – це поліпропіленові та бронзові з фільтрацією 25 мікрон або 5 мікрон. Щоб продовжити ресурс елемента, професіонали використовують каскадну фільтрацію. Спочатку грубий фільтр на 40 мікрон, потім стандартний на 25 мікрон і лише потім на 5 мікрон. Такий підхід продовжує життя дорогих компонентів. Бронзові фільтроелементи можна промити, але часто частки глибоко проникають у пори, і промивка не допоможе. У таких випадках краще одразу замінити. У нашому інтернет-магазині «Спеціаліст» ви знайдете весь спектр аксесуарів для блоків підготовки повітря, від простих манометрів до розумних електронних реле. Ми пропонуємо перевірені рішення, які знижують витрати на обслуговування та підвищують ефективність вашої пневмосистеми. У нас ви отримаєте професійну консультацію інженера, підбір під конкретну задачу від автомийки до заводської лінії, тільки якісне обладнання, швидка доставка, вигідні ціни та постійні акції. Не витрачайте час на пошуки, звертайтесь до спеціаліста.